Я вас вітаю! Сьогодні тридцять перше липня. Ми продовжуємо знімати ролики про наш виноградник, ті форми, які вже готові. Зараз ми біля куща гібридна форма Казанова. Дуже урожайна, стабільна форма. Кожен рік має ось такі грони. Гармонійний смак, дуже хрумку ягідку, гарне фарбування, красива форма. А зараз ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича Роза рання. Вона вже готова, солодка, но із-за аномальної жари вона не хоче ніяк набирати забарвлення. Кожен рік має гарний урожай. Ось такі великі грони, велику ягідку, гармонійного смаку, має більш цікавий колір, таку гарну рожеву засмугу. І кожен рік має гарне навантаження.
А зараз ми біля куща гібридна форма Сенатор Бурдака. Він вже готовий. Має ось такі великі ягоди, гармонійного смаку. Ягода дуже м'ясиста, сочна, гарне навантаження, великі грони. Ось такі. Кожен рік має гарний урожай. А зараз ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича Динька. Це наша красуня. Дуже гарна форма. Має ось такі грони. Гарне навантаження, в смаку легкий мускат. Кожен рік стабільна нагрузка. Дуже цікаве забарвлення. Ось такі гроночки. І дуже смачна. А зараз ми біля куща гібридна форма Лорано. Він вже готовий. Має ось таку крупну ягоду, гармонійного смаку. Ягода дуже м'ясиста, хрумка. Ось такі великі грони, гарне навантаження. Кущ кожен рік має гарний урожай.
А зараз ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича кишмиш парфюм. Цей кишмиш має дуже виражений мускат. Цей мускат треба любити. Має ось такі грони. Кишмиш третього класу безнасінневості. Дуже урожайний. Урожайний, стабільний, стабільна гібридна форма. А це зараз ми біля кущика гібридна форма Еверест. Грони цієї форми не дуже великі, но ягода має дуже великий розмір. Навантаження непогане, можна залишати по два соцвіття на пагон. Має гармонійний смак. Ось такі грони. Ми залишили по одному соцвіттю, но по силі роста куща можна залишати по два. А це гібридна форма перцовий червоний. Він вже теж готовий. Має ось такі грони. Кущ молодий, навантаження ще невелике. Має гармонійний смак. Цікава форма ягідки.
А зараз ми біля куща гібридна форма Дубовський рожевий. Він має ось такі грони, дуже велику ягоду, цікавої форми, гармонійного смаку. Вже готовий. Ось така краса. А це ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича Геннадій. Він вже готовий. Має ось такі грони, ось такий розмір ягодки. Ягода має гармонійний смак, дуже хрумку м'якіть, сочна хрустяща м'якіть. А це кущ гібридна форма Саперник. Кущик молодий, третій рік йому. Тому ще навантаження невелике. Ось такі грони. Дуже крупна ягода. Ось має ось такий розмір ягоди, гармонійного смаку і цікавого кольору.